Але завдяки нашим друзям, які приїжджають, вони підтримують наше служіння. Я скажу вам чесно, що ми говорили з нашим українським фондом, він канадський фонд, ну, Анатолій краще розповість, я ніколи там не був в Білій Церкві, але я веду перемовини з тим керівництвом, і вони говорять, що те, що ми отримуємо, то ми отримуємо більше, ніж яка область, яке місто. Але отримують тільки завдяки Анатолію, пастору, помічникам його. І я думаю, що Анатолій представить своїх друзів. Вчора вечором ми їх зустріли, вони так швидко їхали, щоб в комендантську годину заїхати, і вони встигли перед самою комендантською годиною. Повні оптимізму, привезли дуже багато продуктів, скільки, скільки могла підняти машина. Сама здорова машина, я такої машини ще й не бачив. І це люди-жертви. І я так розмірковував вчора вечором, сидів, а що спонукає людей збирати гроші? Анатолій розповість, знаєте, їхня церква теж. Це невеличка церква в селі, але по нашим міркам, по нашим, то це більше, ніж наша церква в них в селі. Велика церква, а для Чернівців, Чернівці вони такі богобійний народ, а там великі церкви. Що спонукає його, що він, як пастор старший, звертається до людей, і вони збирають постійно кошти на Херсон, тому що ця організація, вона благодійна, але вона все за кошти робить, тому що скільки там черга, машина за машиною стоїть і грузиться. Сама велика місія в Україні. І що спонукає їх, що вони по дві ночі не сплять, їдуть, це ж з Чернівців в Київ, потім з Києва сюди, це велика дорога. І знаєте, я слів не можу знайти, що спонукає. Відповідь одна: ними двигає Бог, любов до вас, до нас. І я хотів би, щоб ми, коли будемо зараз молитись, щоб ми проникнулись таким бажанням, якщо ви навіть ніколи не молились, просто подякувати Богові за цих героїв. Що вони просто герої, вони приїжджають, інколи хто б там що байки не говорив, це люди, які втрачають свій час, свої сили, енергію, гроші своєї церкви, які збирають, викупають всі ці продукти і привозять до нас. І я дуже хотів би, щоб ми на балконі тут могли подякувати Богові, і вони сьогодні проведуть служіння. Вони будуть розповідати про свої служіння, про те, чим вони займаються. І я думаю, що головна ціль – це сьогодні, щоб ви почули, що роблять ці люди Божі, герої Божі, для того, щоб ім'я Ісуса в нашій країні, воно було на рівні. Але давайте послухаємо, чим будуть ділитися брати.
Друзі, слава Ісусу Христу!
Присідайте, будь ласка. І слава Господу Ісусу Христу, що є ті люди, які сьогодні моляться за нашу країну. Я не був тут до війни, на жаль. Але коли вийшли звідси російські війська, ми почали сюди їздити, в цю церкву. І брат Сергій постійно каже: брати, ви герої. А я вам хочу сьогодні сказати, не ми герої, він герой. Тому що, знаючи його здоров'я, знаючи його хворобу, він мав би десь відпочивати. Хочу сказати, що не так просто сьогодні, особливо сьогоднішній день, робити цю добру справу. Тому що люди видихаються. І та організація церков, менонітських церков, це всемірне таке всесвітнє служіння, багато працює від початку війни, вони не зупиняються. І там не ми одні беремо продукцію, яку вони готовлять, і вони не зупиняються. Тому в своїх молитвах згадуйте про них. Дякуйте, що є добрі люди, які знають, що не тільки в Херсоні люди є, а кругом, де коснулася війна нашої країни. Я особисто починав їздити на Донеччину під Бахмут, а саме городок Часів Яр, якщо хтось з вас знає. І ми їздили до тих пір, поки там не розбили дім молитви, і наші брати, сестри перебралися. Вони сьогодні у Жовтих Водах, але їздять туди і допомагають людям. Потім почали відходити, ми в Костянтинівку їздили, потім їздили в Селідово, якщо хто знає, Українськ, Гірник. Сьогодні туди не заїдеш, там вже окуповані ті побиті города. Потім ми поїхали в Запорізьку область, город Оріхів. Ми почали їздити сюди, на Миколаївщину, Снігурівку, і так добралися аж до Херсона. І вже довгий час співпрацюємо з братом Сергієм. Молимось за вас, щоб Бог дав вам сили вижити, щоб Бог дав вам сили черпати в нього мудрості, щоб при різних обставинах, що б нас не спіткало, ми лишилися вірними нашому Господеві. Щоб ви розуміли, що доїхати нам до вас, це в одну сторону треба 835 кілометрів. Уже брат Сергій сказав трошечки про те, що ми могли не встигнути до комендантської години. Але, дякуючи Богу, маємо міцного такого водителя, який беззмінно їхав всю дорогу, і ми встигли до комендантської години. Дякуємо Богу, що Бог береже і транспорт від поломок. І ми сьогодні з вами тут, ми радіємо тому, що хоч чимось ми можемо вам допомогти. В церкві нашій ми люди сільські, щоб ви знали, зайняті городами, маємо поле, але разом із тим виділяємо час для того, щоб їздити і допомагати людям, допомагати вижити. Кошти, які ми шукаємо для того, щоб заправити машину, скажу вам чесно, в суботу я запитав брата, якого ми призначили у церкві, щоб він збирав кошти на диспаливо. І в неділю Бог благословив. І ми знову отримали кошти на поїздку. І знову маємо запас на слідуючу поїздку. Це велика жертовність дітей його, які теж видихаються. Вони всі в основному такі молоді, як ви тут в залі. Так, друзі мої? Ми молоді, душа наша не старіє. Ми хочемо, щоб через нашу працю Його ім'я було звеличене. Це ж прекрасно. І Він благословляє. Він обіцяв, і Він не змінить свої обіцянці. Бог, який створив людину від початку вірний, аж до сьогодні Він буде вірний до кінця своєму слові. Він обіцяв бути нам підтримкою, бути нам порадником, бути нашим захисником. І ми відчуваємо Його присутність. Тому моліться за нашу церкву, моліться за нашу молодіж, яка з своєї пенсії відкладає, щоб нас благословити в поїздку до вас. І ми вдячні Богу за те, що маємо таку чудову спільність з вами, щоб радіти тому, що Він наш Господь. Друзі, коли ми в молитві приходимо до Нього, в смиренні серця, Бог діє. І тому я вірю, що ми тут по Його волі. Він каже, ідіть і говоріть жителям Херсона, що я їх люблю, що я їх бажаю спасти. Я пам'ятаю про кожного із них. Христос сьогодні вам задає питання всім. Ви хочете бути здоровими? Слава Господу! Христос каже, встань, бери твою постіль і йди. Так просто. Не треба шукати людину, яка би повела до води. Встань, бери постіль свою і ходи.
І пізніше ми бачимо, Христос його зустрічає в храмі, не десь там на вулиці, у храмі, і підійшов до нього і каже: от ти оздоровлений, не гріши більше, щоб не сталося щось хуже з тобою. А що може ще бути хуже? Все життя бути калікою, що може бути ще хуже? Людина в гріхові може вічною померти. Вічна загибель. Тому Христос сьогодні всіх вас запитує, хочеш бути здоровим? Іди до Господа. Він полікує твою душу. Він дасть тобі живу віру, дасть вічне життя. Ми сьогодні з вами прикуті до телевізорів, комп'ютерів. Ми наслухаємо, коли в кінці кінців настане мир в країні, правда? Але ніхто вам не скаже, що це мир довічно. Це може бути якийсь період. Гармати затихнуть. І далі знов війна. Тому що зло панує в світі. А ворог душ наших має задачу вкрасти, вбити і погубити. Христос каже, мир залишаю вам. Мир мій даю вам. Для чого? Щоб ваше серце не тривожилося, щоб ви не лякалися. Коли Бог дасть свій мир вам в серце, ви його відчуєте. І тому я звертаюся до тих, хто вже молився молитвою покаяння. Бережіть Божий мир. Не повертайтеся назад на ту дорогу, з якої покликав вас Господь. Хто ще не має цього миру, не відчув його в своєму серці, ідіть до Господа. Він дає віру живу, Він дає свій мир, Він забирає тривогу з серця. І тоді, коли навіть гармати рвуться кругом тебе, в тебе в серці мир, тому що його дає Бог. Хай Бог благословить вас. Хай Бог благословить брата Сергія. Ми молимось за нього, молимось за вас, щоб ви могли жити, служити і відчувати Божу присутність в своєму серці. Амінь.
Хочу вас усіх привітати також словами «Слава Ісусу Христу!». Мені прийшлося вже у вас бути, у вашій церкві. І моє служіння пов'язано з тюрмою, розміняв 36-й рік. Кожна неділя тюрма, туди-назад 50 кілометрів. А сьогодні мені так пощастило піти між люди, бути в Херсоні, бути разом з вами, мати таке спілкування. І ви знаєте, тут мені підходить сказати, мені дуже приємно бути у вас. Сказати такі слова у тюрмі не можна, що я радий вас бачити тут. У домі Господнім на Пасху і на Різдво, чи як там пише, во всі дні житті моєї.
Посіщати храм Його, созерцати красоту Його. І для Давіда, для цього чоловіка, царя, Дом Божий – це було приятно. Общення з народом – це було приятно. Я коли сусіда свого запросив піти в дом Господня, він каже, він постарший мене, значно. Я його назвав дядя Василь, а він каже: Володя, я не можу піти, я сьогодні випив. Я не піду, я боюся, Бога мене накаже. А я кажу, ви знаєте, у нас чоловік зайшов в нетрезвім состоянні в дом молитви, послухав проповідь, вийшов на покаяння, а пізніше він став пастором, був 17 років пастором церкви. Якби я сусідові другому, третьому сказав, підемо в дом Господній, знову куча вибачень, а щоб я сказав інакше. Сусіди, мужики, хто на пиво зо мною, то? Го-го-го, корову недоїну лише, на пиво піде, а в дом Господній піде. Це муки народження. Один чоловік поважний, інтелігент, працював і приїхав назад на батьківщину, і він запросив мене зробити пічку йому і сину його. І я робив 2 неділі пічку, 156 годин затратив. І коли до розрахунку, я зрозумів, що йому тяжко. Я назвав його по ім'я, отчеству Василь Михайлович, я бачу, що вам з копійкою трудно. Давайте домовимося так. Я у вас із сина вашого потратив 156 годин. Зробимо так. 1,5 року кожної неділі по 2 години приходите на богослуження, будемо в розчоті. А не ви з дружиною кожної неділі по 2 години, це 4 години. І за 9 місяців ми будемо в розчоті. Він, як учув, що йому 1,5 року ходити на богослуження, щоб бути в розчоті, він вигукнув на всю хату не сердито, а так чутно, до дружини: «Тася, розчитатися з чоловіком як должно». Розрахувався, я прийшов додому, я поглянув так, якщо можна назвати в процентах, на 30% більше заплатив мені. От тут ключ. Бояться йти в Дом Божий. Люди, чого так бояться йти в Дом Божий? Давід, як учув, коли сказали йому, що підемо в Дом Божий, серце його возрадувалося. І він каже, я одного просив у Господа, того лише того шукаю, щоби перебувати у домі Господнім, созерцати красоту Його. Мої сусідки, почала горіти хата, погасили. Пічка розвалилася, і вона прийшла. Поможи, Володя, вона вдова. Вимурував пічку, 24 години потратив. І каже сусідки, вона каже, скільки буде стоїти? 24 години я затратив, 12 разів на служіння підеш по 2 години. Ой, ні, я знаю, що, я знайду гроші, я за то. Я сусід, я знаю, в неї копійки нема, бідна вдова, хворіє, копійки нема.
Піти в дом Господній – це муки. Шукала, знайшла грошей. Не візьму, відробиш. Як тяжко їй було то. Але ви знаєте, раз прийшла, другий раз прийшла, третій раз, і вона об'явила покаяння, і вона сьогодні член церкви. Добре би діло було, щоб ми трошки були щирими, не занадто скупими, не всі гроші рішають. Шановні люди, нема другого механізму у житті ніколи загладити гріхи свої другим способом. Я знаю, через наш, коли почалася війна, без перестанку по нашому село, по трасі, колони йшли, йшли, йшли машини, колони. І один чоловік зупинився модною машиною і показав, який ресторан у Києві залишив. Вивозив дітей. Який ресторан? Ви самі знаєте, скільки людей. Мали 3 етажі вверх, 3 вниз, ліфти, басейни. 70 років брат прочитав. Сезонна жизнь. Усьо мають, а нічим недовольні, всі дверима хлопають, всі сердиті. А цей праведник каже: Господі, чому так добре живеться багатим людям, котрим мають усе? Я тобі відкрию, Господь каже. І відкрив мені Господь. Не завідуй, стій твердо, вони на скользких путях, і вони вибачення не будуть мати перед Богом. Хотів би вам сказати, шановні люди, на балконі, у залі, не позавідуйте тим людям. Приходіть у храм, приходіть у дом Божий, приходіть, найдіть ту хвилинку, найдіть той час. У нас служіння в селі четвер, субота, неділя рано, неділя вечір. Молодь по вечорах співанку мають друге троє. Ми не бідніємо. Абсолютно, ми не бідніємо. Любіть дом Божий. Йдіть на служіння. Мені мій сусід каже так: Володя, де ви знаходите часу? Четвер на службу, суботу на службу, другі дні, де знаходите часу? А ми працювали разом. А я йому кажу, а де ви знаходите часу? У нас там у центрі такий як міні-парк, і була бочка з пивом во время жари, а вони полягали на траву і потрибакали. А я кажу, а ви де знаходите час? Сезонна робота, гаряча минута, а ви животами на траві, де ви час знаходите? Для Бога нема часу. Як касається служіння, все, ніби все переробите. Позаминулої неділі в тюрмі вийшов на покаяння самий старший зек Буковини, 81 рік. Вийшов вперед, до молитви в тюрмі, великий, на 200 місць. Він вийшов вперед і каже до засуджених: хлопці, я до цього часу 4 роки йшов, 4 роки міркував. Покаяться, покаяться. А тепер прийшов час. Став на коліна і сказав: Господі, прости мене, старика, що я своє життя програв.
Програв. Люди, ми, якщо не покаємося перед Богом, ми життя програли. Ми просто програли. Не називає нас Христос картежниками. Ні, ми поважні люди, ми життя програли. Божих вам благословень. Помітьте, що покаяння – це муки народження, це боротьба, йти чи не йти. Божих вам благословень. Щиро вам дякую за вашу увагу, що забрали ваш час. Ім'я Господнє нехай буде благословенне. Амінь.
Друзі, наше служіння підійшло до кінця. І мені дуже приємно, що вони знаходять час, приїжджають до нас. Я дуже-дуже вдячний пастору Анатолію, водію їхньому, Паші, брату Володі, за те, що це такі відкриті люди. Знаєте, коли я приїхав, що мене вразило? Я ніколи не був в домі пастора. Але, знаєте, коли я приїхав до нього додому, таке відчуття, що як президента зустрічали, дружина, його рідні всі, знаєте, так все було дуже гарно. І це я пам'ятаю, вже рік пройшов, а я пам'ятаю і думаю, друзі, Бог дав нам пам'ять. Це великий подарунок від Бога. От я пам'ятаю, як зараз, як брат Анатолій привіз мене до себе додому, як сприймали, як ми молились, співали. Христос говорить, що в раю це буде зовсім інше життя, зовсім інше. Ви знаєте, коли ми були в них в гостях, ми їхали там, заблудилися в горах, вскочив я в яму, пробили колесо і ледь доїхали до заправки там, щоб нам ремонтували. Ми весь час говорили про те відчуття, яке ми мали серед тих. Розумієте, от приходиш до людей, яких ти ніколи не бачив, і бачиш, очі їх світяться, очі їх добрі, підтримують, і завдяки їх любові ми можемо служити вам. Не будь їх, ми не могли б служити вам. І мені так віриться, що ці слова, які говорили брати, вони десь там у вас в розумі остануться, в підсвідомості. Можливо, на слідуючий раз хтось вийде і скаже, о, Сергія вже нема, закопали його. Все ж може бути, ви знаєте, але мені хочеться, щоб ви сьогодні подумали про головне. Бог, який любить кожного з вас, дає вам життя. Хай благословить вас Бог.
Мир вам, брати та сестри, жителі Сакрамента, це Херсон, південь України, місто, яке день і ніч під обстрілами. Ми дуже вдячні вам за ті, які ви переслали для того, щоб брат Володя і пастор Анатолій закупили олію. Ми дуже вдячні вам, це дуже велика поміч для нас. Хай поблагословить вас Бог. У нас не працює ні один дитячий заклад, ні школи, ні садочки.
В крамниці, але ваша поміч для нас дуже життєважлива. Хай благословить вас Бог.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Да. Міжнародне служіння мінонітів. Ми дуже вдячні вам за ту велику поміч, яку ви надаєте для нас. Поміч привозять брати із Чернівецької області, пастор Анатолій, пастор Віктор. Ми дуже вдячні вам за те, що ви є. Ми вдячні за те, що знаходять брати наші кошти села Романківці, церква. Ми дуже вдячні особисто вам, що ви знаходите цю поміч і допомагаєте пастору приїжджати сюди, привозити цю поміч. Це для нас надважливо. Водія дуже дякуємо, брата нашого, що він своєю машиною служить, і другого брата, який допомагає нам. Хай поблагословить вас Бог. Амінь.
Амінь.